І так, шановні друзі, сьогодні у нас на огляді акумуляторний клеєвий пістолет від торговельної марки PARKSIDE. Упакований він йде в картонній упаковці. В комплектації у нас є інструкція по експлуатації, в якій можна дізнатися порядок підготовки даного пістолета до роботи, порядок його експлуатації, технічне обслуговування, ну і, звісно, основні його технічні характеристики. У даному пістолеті використовуються стержні діаметром 7 мм, відповідно в комплектацію входить 8 стержнів. Також в комплектації даного пістолета є Type-C кабель для того, щоб можна було здійснити його заряджання. В нижній частині зазначено основні його технічні характеристики. Ручка утримання має обрізані вставки, що забезпечує комфортне утримання в руці. В нижній частині під ручкою утримання розміщена кнопка увімкнення, натиснувши на яку вмикається пістолет, відповідно він розігрівається. Механізм подачі стержня на даному пістолеті такий же самий, як і на будь-якому іншому клеєвому пістолеті. На ручку утримання даного пістолету з правого боку зазначено його модель. Акумуляторна батарея вмонтована всередину даного пістолета, і для того, щоб її заряджати, в задній частині ручки утримання передбачено Type-C роз'єм. Тобто за допомогою Type-C кабеля та зарядного пристрою будь-якого телефону можна провести заряджання акумуляторної батареї. Вмикається даний клеєвий пістолет натисканням на кнопку вімкнення та її утримання. Після того, як вімкнеться зелений індикатор, відбувається розігрівання даного пістолету. Одразу хочу зазначити, що на інструмент торговельної марки PARKSIDE офіційного гарантійного обслуговування немає. Можливо, деякі продавці надають особисті гарантійні зобов'язання, але це не ті гарантійні зобов'язання, які надають торговельні марки, які офіційно знаходяться в Україні. Тобто, якщо даний пістолет вийде з ладу на наступний день після його купівлі, ремонтувати доведеться за свій рахунок. Вимикається даний пістолет таким же самим чином, як і вмикається, натисканням на кнопку вімкнення та її утриманням. На цьому у нас огляд клеєвого пістолета від торговельної марки PARKSIDE завершено. Дякую всім за увагу.